Чародії та казкарі, бойки, лемки та гуцули – усі вони стали героями виставки художника Івана Фізера. «Мелодія отчого краю» поєднала чотири серії робіт талановитого митця. Усі вони присвячені пращурам та батьківщині Івана Васильовича, селу Лопушанка, що на Закарпатті. Кожен з 70 творів митця пронизаний ностальгією, а також органічним поєднанням реального та вигаданого.
Сумні проникливі очі, народне вбрання, західноукраїнські і наддніпрянські традиції та працьовиті руки. Ось спільні риси, що об'єднують героїв виставки Івана Фізера. Персонажі рідні митцю і навіть дещо на нього схожі, адже усі родом з села Лопушанка, що на Закарпатті. Автор виставки наголошує, кожен твір пронизаний ностальгічним болем, що проситься назовні.
Такою біллю є моє село, моя родина, мій край, де я народився. І тому я над цією темою працюю майже все життя. І назбиралося стільки робіт, от, що вже настала потреба їх показати. Чим далі по життю, чим дорослішаєш або старішаєш, тим гостріше відчуваєш той зв'язок із тою землею, де закопаний твій пуп, де ще живі, слава Богу, твої батьки.
Іван Фізер зізнається, є тут і персонажі з його раннього дитинства.
Отам є дядько Ілько. Коли я був малим, у нас не було ні радіо, ні телебачення, ну нічого. І був один дядько Ілько, який розказував казки. І, до речі, не письменний, не читати не вмів, а казки розповідав таким чином, що коли я вже читав, то мене просто ну, віри не бралося. Як же ж він все це, ну, достеменно те, що написано в книжках.
Казкарі та чародії зображені на полотні дещо алегорично. У творах вражає сміливість вписаної реальної постаті в казкову композицію, а ще самодостатність та естетична гармонія кожної роботи.
Постать Івана Васильовича, вона відрізняється не тільки тим, що він є такий гарний, симпатичний і надзвичайно талановитий чоловік, інакше, я думаю, отой жанр його діяльності, який ми сьогодні бачимо, і який він кожного разу творить відповідально, з високим рівнем художнього смаку. Звичайно, мабуть, це імпонує.
Ставши серцем і душою черкащанином, все ж таки десь нотки ностальгії за рідним батьківським домом у вас є, бо в тій кожній роботі, а роботи досить свіжі, 6, 7, 8, 9 рік, можна побачити і десь побачити у головних таких ролях головних героїв, дуже схожих на вас.
Так само вражає і незвична естетика скульптури, зізнаються поціновувачі творчості Івана Фізера.
Очень скульптуры понравились, как бы Интересные, то есть тоже можно рассматривать долго. То есть, ну, хотя сейчас, конечно, тяжело сказать, потому что я еще не осмотрел все. Но, конечно, гамма интересная работы, все цветовой.
Насправді дивує, коли і де він скільки взяв часу і сил, натхнення просто зробити все. І, ну, власне, я ніколи не бачив скільки такої кількості от саме графічних робіт, в основному скульптура, а тут, ну, насправді вражений таким об'ємом цієї графіки.
Найголовніше – усі роботи свіжі, виконані минулого та цього року. У художньому музеї це вже третя персональна виставка Фізера. Зупинятись на досягнутому він не планує. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.